Доброго мирного дня! Пропоную гороскоп на червень 2024 року для тільців. Отже, спочатку загальні тенденції місяця для тільців у червні 2024 року. Можна сказати про те, що ви відчуваєте себе самотньо. Можна сказати про те, що ви не відчуваєте необхідної підтримки, ви обмежені у своїх можливостях, на жаль, у червні, і вам потрібен час, аби це все виправити. Вам потрібен час, і ось це усамітнення, в якому ви зараз знаходитеся, так як показують карти, воно піде вам на користь. І час, який минає, і ваше усамітнення, так як показує карта, усамітнення вам необхідне в лоні природи, необхідне на водоймі. Так? Ось такі тенденції вашого червня. Тобто ви шляхом відпочинку, усамітнення, час вилікує ваші рани, ваше оце відчуття, що вас ніхто не розуміє. Так, це загальна тенденція червня для тільців. Тепер давайте по сферах життя. Значить, здоров'я, робота, фінанси і стосунки. Отже, здоров'я. Оскільки ми запитували про здоров'я, карти говорять, що ви можете звернутися в офіційну установу, так, аби обговорювати це питання. Офіційна установа мається на увазі лікарська установа, якась може бути лікарня, поліклініка, можливо, проходження якоїсь комісії, оскільки тут між собою буде це обговорюватися. Швидше за все, це проходження якоїсь медичної комісії. Так, але, ну, тобто зі здоров'ям у тільців все гаразд. Все гаразд. Тобто я доклала ще карти, зі здоров'ям все гаразд. Тобто, навіть коли ви звернетесь в ту установу, там нічого поганого у вас не виявлять. Так, далі. Робота у тільців в червні 2024 року. Робота.
Можна сказати, що на роботі вам дадуть якусь винагороду, можливо, це буде премія, фінансову винагороду, проте не в повному обсязі, якось по хитрому плану, тобто не все те, що повинні були вам дати, вам дадуть. І ви дані кошти будете вкладати в своє житло, в свій дім. Це стосовно вашої роботи на цей місяць. Для тих, в кого роботи нема, то треба бути обережним, аби вас не надурили, так? Оскільки те, що обіцяють, не буде в повному обсязі. Знову ж таки, в кого роботи нема, то будьте дуже уважні, аби знову не залишитися вдома. Замість того працевлаштування. Окей. Далі, що чекає тільців за фінансами? Так, фінанси. У червні. В даному випадку за фінансами у вас є якісь певні обмеження, тобто їх не буде стільки, як необхідно. Є якась певна дама, яка має якісь спілкування з людьми, якісь домовленості, і це буде впливати на ваші фінанси. Так само тут у вас обмеження, ви не будете їх мати в повній мірі, так? Тобто даний розклад вийшов співзвучний з попереднім і з робочою сферою. Так, далі, тільці. Що чекає вас у стосунках особистих в червні? Отже, в стосунках у вас швидше за все буде якась зміна. Ви отримаєте якусь звістку про рішення, можливо, це буде про рішення вашого партнера. І тут завершення етапу стосунків. Зараз іще докладу, що буде після завершення етапу стосунків, до чого воно вас приведе. Дуже хороша карта падає. Якщо ваші стосунки, якщо їм не вистачало покровительства якогось, піклування, якщо вони були несерйозними, так, то цей етап закінчиться. Оцей етап переписок, спілкування, повідомлень, ви знайдете рішення, він закінчиться, і буде якась певна серйозність, покровительство і піклування про вас. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Це був лише загальний розклад, за персональними можете звертатися. Всім дякую.